Здравствуйте, шановні друзі! У нас нещодавно було відео по жаростійким сортам томатів. Там ми казали, що ці сорти можна вирощувати безрозсадно. І мене почали запитувати, які сорти ще можна вирощувати без розсади. Сьогодні про це буде мова, але спочатку давайте поговоримо, як ми вирощуємо розсаду і як виростити гарну розсаду томатів. Ось дивіться, по нормі наша розсада повинна рости до висадки в ґрунт. п'ятдесят днів для низьких сортів, шістдесят для середніх і сімдесят для високих сортів. Візьмемо середнє, за шістдесят днів після посіву при оптимальних умовах розсада має бути готова до висадки в ґрунт. А скільки росте наша розсада, яку ми вирощуємо на підвіконнику? Давайте порахуємо. Городники сіють помідори в основному в першій половині лютого, а дехто і в січні, а висаджує в середині травня. Розсада росте на підвіконнику не шістдесят днів, а приблизно сто днів, а то і довше. Кому від цього добре? Нам не добре, бо треба більше трьох місяців за нею доглядати. Чи добре розсаді? Їй ще гірше, бо світла їй катастрофічно не вистачає. Без світла, якщо вона отримає тепло і живлення, то вона виросте висока аж до неба і тонка, як нам не треба. Тому, щоб вона не витягнулась при низькому освітленні, ми мусимо її тримати на голодному пайку, максимально обмежити полив і підкормки і по можливості поселити в холодну кімнату. Отак вона бідна й живе в голоді і в холоді. І це потім позначиться на продуктивності рослин та на врожаї. А який є вихід? На підвіконнику можна тільки мити вікна і робити екрани, але це мало що дає. Вихід при вирощуванні в квартирі тільки один – досвічувати розсаду лампами. Для цього підходять навіть звичайні довгі люмінесцентні лампи. Тоді розсаду можна виростити за шістдесят днів. Або другий варіант – садити насіння прямо в землю на городі, так як ми садимо капусту, буряк і інші овочі. Як це робити, це окрема тема. Зараз тільки скажу, що розсада, яка росте на городі, має велику інтенсивність росту і практично наздоганяє рослини, вирощені розсадою в квартирі. Тепер перейдемо до теми сьогоднішнього відео, чи всі сорти можна вирощувати безрозсадним методом. В південній половині України, як показує практика, можна вирощувати всі сорти, крім пізніх. А в північній без розсади можна вирощувати тільки ранні сорти. Найкраще для цього підходять низькорослі ранні сорти і бажано, щоб вони були холодостійкі. Зараз пройдемось по нашим сортам і подивимось, які можна вирощувати безрозсадно. Дивимось розділ низькорослих сортів. Перший підрозділ – це жаростійкі сорти. Всі ці сорти можна вирощувати безрозсадно, але, на жаль, насіння майже всіх сортів з цього розділу на сьогодні закінчилось, а в слідуючому сезоні будуть всі сорти.
Ідемо далі. Турецькі сорти. Вони досить ранні, всі вони стійкі як до високих, так і низьких температур і теж підходять для безрозсадного вирощування. Теж насіння деяких турецьких сортів на сьогодні, двадцять сьомого лютого двадцять п'ятого року, закінчилось. Які сорти є зараз, дивіться на сайті, посилання на сайт в описі під цим відео. Далі гноми. Це чудові сорти, всі дуже смачні, але, на жаль, їх краще вирощувати через розсаду. Майже всі вони середньостиглі або середньопізні. Крім того, майже всі штамбові, а штамбова розсада росте довше. Тому цей розділ ми пропускаємо, хоча не забуваємо, на півдні можна без розсади вирощувати всі сорти, в тому числі і гноми. Далі розділ штамбових томатів. Вже було сказано, що штамбова розсада росте довше, і начебто вони не підходять для безрозсадного вирощування. Але ранні сорти штамбові можна вирощувати без розсади. Це, наприклад, такі сорти акварель, анета, буян і дачник. Ці сорти ранні, а крім того вони стійкі до похолодання і чудово ростуть при низьких температурах. Крім того, всі чотири сорта можна як споживати в свіжому вигляді, так і консервувати. Далі є в нас три клуші. Клуша з червоними плодами, золота клуша з жовтими плодами і суперклуша з рожевими. Це невибагливі сорти, стійкі до перепадів температур. Названі вони клуша, бо плоди сховані під листям, як яйця під квочкою. Тож вони не печуться на сонці при жаркому літі. Всі клуші можна консервувати. Підходять ще для безрозсадного вирощування сорти квочка рожева, мрія садівника, чайка та червона шапочка. Вони ранні і добре ростуть холодною весною. Квочка має тонку шкірку і смачна їсти. А у мрії, чайки і червоної шапочки товстенька соковита стінка, і їх можна консервувати. Ми прийшли до надранніх сортів. Тут у нас дванадцять сортів і вони всі відмінно підходять для посіву прямо в ґрунт. Крім того, що вони дуже ранні, а ще й створювались для ранньої висадки в ґрунт і тому добре витримують холод. В трьох сортів навіть в назві позначено, що вони холодостійкі. Це сорти весняні заморозки, льодовик і пролісок. Далі в нас сорти, які не увійшли в названі вище розділи. Тут в основному середньостиглі сорти з великими смачними плодами салатного призначення. Які з цих сортів краще вирощувати без розсади? Це сорт видимо-невидимо, дуже врожайний, невибагливий сорт.
Клондайк оранжевий, мить і монгольський карлик – це теж безрозсадні сорти. Мить – український врожайний сорт, сливка для консервування. Клондайк оранжевий і монгольський карлик для консервування не підійдуть, можна тільки їсти. Можна без розсади садити полтавську галушку і рожевий світер. Насіння полтавської галушки закінчилось, а рожевий світер ще є. До речі, рожевий світер дуже врожайний, а плоди дуже гарні і смачні. Це відмінний сорт також для консервування. Все, далі в нас сорти з великими солодкими плодами, їх краще через розсаду, хіба що в південних регіонах можна садити безрозсадно. Це ми пройшлись по нашим сортам. Сортів дуже багато, і якщо будете вибирати інші сорти для посіву напряму в ґрунт, можете керуватися рекомендаціями. Наше відео закінчено. Бажаю всім українцям і нашим друзям здоров'я і миру, і до слідуючої зустрічі.